Всім привіт, ви на каналі Ярик Танчик. Зараз я в гаражі, можна сказати, своєму. Ну, вселенной. Лені вообще поки що нема. Вот. Ми тут поприбирали. Леня поки що в лагері буде тільки у суботу. Прикиньте, їм там раз в день дають телефон. Я йому тепер дзвоню кожну годину, щоб подивитися, ну, типу, щоб узнати, їм, їм дали телефон чи ні. А то, типа, ми часто різко почали грати в Roblox у Brookhaven, хоча раніше ми заходили тільки, щоб перевірити там якийсь то міф. Або подивитися на нові дома і машини. А зараз щось ми для гри попробували. Починали першу ігру, типа сюжет бомжі і син, ну, типа батя бомж і син. Потім за- а, закінчили е, парочкою, типа мужик і дівка. Ну і короче. Поки я не було, я там вчора зробив таку парковку, не знаю, чи нам і там вам видно. Я на цьому аккаунті ще не розказ... не показував вроді, а не показував. Чи ні? Ну, якщо да, то покажу ще раз свій велик. Зроблю такий міні-обзорчик. І ще на свій трактор. І на мій новий транспорт, який в мене вже тижня два. Ой. Ой, сонце світить, господи. Починаємо з велосипеда. Нічого собі. Дивіться, у мене, короче, трошки палена сідушка, не пофіг. Дивіться, у мене тут вообще показує сьома передача. А тут шоста. Но було вообще на п'ятій. Типу було на іншій зв'язочці. А тут я просто поставив другу скорость. Тут у мене воно теж не робоче <laughs> трохи. Тормоза в мене вообще офігенні. Я міняв цей тормозний тросик. У мене тут такий замок, підстаканник, нові педалі, нові грипси. Тормозам трошки погано, особливо тут трохи.
Я його, коротше, перекрасив. Так, підстаканник я не перекрашував, тому що мені дідусь сказав, що має бути хоч якесь то розподілення, типа кольору. Ну, я це от покрасив, воно буде сіре. Собачка моя. Їй, правда, трохи херово, вона тут почти в доторкається. Ну, як мінімум, мій велик досить швидше, ніж Яніний. Дивіться, які у мене тут тормозні диски блискучі. Тормоза. А тепер я покажу тросик цього передач. Оцей от тросик я міняв. От він тут йде. Дивіться. Він у мене вже три роки, а якщо вважати прошлого хазяїна, то йому вже п'ять років. Ну, коротше, з ним все добре. Так, тепер, думаю, буде обзор на мій трактор. Я почав з самого старого транспорту до самого нового буду. Чекайте, трактор трохи почищу колеса. Я то недавно був на болоті. Я немного загрязнив. Ну, короче. Вот мій трактор. Він трохи грязний тут педалі. Руль робочий даже. Блин. Знаете, так. Він, естественно, грязний. Сідуха двигається і знімається. Бібіка. Капот также відкривається. Зараз я тоді зараз. Бампер відцепляється. Сюди от кріпиться причеп. Вон він там стоїть. З нитками. <laughs> Ну, та бо я типа можу мушель потаскати або ще якусь фігню. Ми, коротше, раніше брали його, е, зав'язували типу там нитку і прив'язували до пеніборта. Я був за рулем трактора. Ну, перша версія була, що було з причепом. Ми брали крючок такий, що типа, ну такий, що до, на кришу, щоб типа до багажника на криші не улітало. Коротше, е, ми причепляли причеп до трактора.
А потім, типа, туди у прицеп сідав мій один друг. Він тримав тросик. А тросик був прицеплений до пеніборда, де вже сидів Женя Блог. І, коротше, ми так катались. Всі люди думали, що ми дебіки. Ну нет, ми просто друзі, які дружать пару років. Коротше. Тепер обзор на мій самий новий і самий легкий транспорт і по совместительству самий маленький. Я його також перекрасив <laughs> у чорний. Як вам? Тут сідухи вже жопа. Це буде де її ізоленту перемотати. Грибці теж одній жопа, другої теж таке собі. Він дуже легенький. Одною рукою його піднімати можна. Короче, вот такий от мій транспорт. Ну добре, всім пока. Були на каналі Ярик Танчик. Підписуйтесь, ставте лайки, підписуйтесь на Женю Блог. Усім пока.